Ой, третій день Торонто. Зараз без двадцяти одинадцять. І ми будемо їхати кудись. Ми насправді не знаємо взагалі програми ні на, на жодний день. Це все наші друзі нам таким сюрпризом роблять. І зараз ми будемо вже їхати на метро, мабуть, downtown. Ну, я думаю. До речі, про, про ніч. Як спалося після таких горок? Спалося дуже складно. Я коли закривала очі, в мене було таке відчуття, наче я десь в космосі, і я не можу ні за що затриматись, так наче як в цьому, як в невесомості. Дуже, коротше, складно взагалі засипалось, типу, закриваю очі і хочеться прям відкрити швидше. Ну, але десь приблизно через двадцять хвилин все нормально, я заснула. Але адреналін вчора зашкалював, це прям занадто було. <laughs> Багато.
І ми пішли до найближчої станції метро, яка знаходиться на території кампусу York University. Це достатньо великий університет, відомий в Торонто. Достатньо велика територія. Тут є декілька невеличких таких зелених зон, як парки, багато, звісно, гусей. І ми вирішили зайти в університет, подивитися, як він виглядає всередині, згадати наші студентські роки, хоча це було <laughs> рік назад. Ці бетонні стіни нам дуже нагадували наш університет. В Чехії, власне кажучи, там, де ми і познайомилися з нашими друзями, бо ми всі закінчували один і той же університет, і всі разом переїхали до Канади, що насправді велика-велика рідкість, але я дуже щаслива, що так в нас вийшло. Далі Нікіта нам показав, що ще на території знаходиться такий торговий центр, в якому є різні такі кафешки, магазини, тобто все, що потрібно студенту, тут можна знайти, ну, окрім, мабуть, речей. Але не факт, бо ми не весь його обходили, ми так просто пройшли повз. А зовні взагалі це не виглядає як якийсь торговий центр, тому ви навіть не здогадаєтесь. На відео я зняла лише маленьку частинку цього, але вся ця територія, вона нагадує таке маленьке містечко, в якому є абсолютно все, там ще є багато різних гуртожитків. Ось такі тут ціни на навчання, звісно, різниця між International і Domestic величезна. Після цього ми відправилися на метро до станції Музеум. Там... <laughs> Я вже знімаю третій раз і називаю її по-чешськи музеєм. Museum. Музей. Вона достатньо виглядає цікаво. І пішли в напрямку наступного університету, достатньо старого. Він мені нагадав Карлову університету в Празі, що, ну, дуже незвично для Канади, бо у нас в Калгарі, Калгарі, наприклад, воно дуже молоде місто, і тут ви не знайдете ніякої такої історичної архітектури, гарної такої європейської.
А от в Торонто, там Монреаль, ці міста були побудовані раніше за Калгарі, і тому тут ще є ця європейська архітектура. І Торонто University один з таких прикладів яскравих. Дуже гарна будова, мені сподобалося, нагадало трошки Прагу. Ми вирішили також прогулятися всередині цього університету і знайшли дуже старі фотографії ще з тисяча вісімсот сімдесятого року випуску. Це були їх перші студенти, і вони колекціонують на стіні всі ці фотографії випускників аж до сих пір. Також там проходили ще лекції, мені вдалося заглянути в одну із таких лабораторій, було дуже цікаво. А далі ми пішли гуляти по downtown у. Це було тридцятого вересня. В цей день в Канаді відзначають Національний день правди та примирення, або ще називають День помаранчевої сорочки, тому всі одягають саме цього кольору футболки, на яких написано Every child matters, що означає «кожна дитина важлива». Таким чином люди вшановують тисячі дітей, які загинули під час навчання в школах-інтернатах, і це все пов'язано з Indigenous Peoples. Історія така, що понад сто п'ятдесят тисяч дітей були насильно забрані з їх сімей протягом двадцятого століття, дуже багато років поспіль системою шкіл-інтернатів. Їх карали за те, що вони розмовляли рідною мовою, шанували свою культуру та звичаї, і по факту ці школи не давали справжньої освіти, вони пропонували деякі курси з неповним робочим днем, але переважно студенти були змушені працювати в школі. Тисячі дітей загинули під час навчання в цих інтернатах, і в травні дві тисячі двадцять першого року сто вісімдесят дві людські останки були знайдені в безіменній могилі біля нині неіснуючої школи-інтернату, що знаходиться на території Британської Колумбії. Тому кожна дитина має значення. Це гасло та повідомлення, яке використовується для вшанування невинно втрачених життів та символізує те, що кожна дитина важлива, включно з тим, хто втратив життя, і дорослими, які все ще лікуються після важких часів у школах-інтернатах.
Звісно, downtown в Торонто він набагато більший, ніж в Калгарі, просто величезний. І я не знаю, скільки днів потрібно, щоб його весь обійти. Далі ми прямували до сі ен Tower, проходили повз головний вокзал в Торонто, і напроти нього стояла така ось гарна будівля, дуже незвичайна. Мабуть, за рахунок її форми дуже незручно мити вікна, але хто його знає. Нас вразила архітектура, а саме цей мікс всього, поєднання старих будівель і нових просто величезних споруд зі стекла і бетону. Далі ми проходили під мостом, і там дуже гарно були розфарбовані стіни. Також ми проходили повз залізничний музей, він достатньо невеликий, але якщо вам цікава історія потягів і все, що пов'язано з ними, раджу відвідати в Калгарі Heritage Park. Це просто дуже класне місце. Достатньо велика різноманітність потягів, історія і взагалі весь персонал він такий одягнутий в стилі шістдесятих, а така атмосфера там царить. Дуже класне місце, всім раджу відвідати. І нарешті ми дійшли до водички, тут велика кількість катерів. Також тут знаходиться дуже класне таке кафе, пивоварня. Їхнє крафтове пиво займало багато призових місць, і тут на вході прямо розташовані нагороди. Місце дуже цікаве, багато всякого можна розглядати. І прямо тут вони і варять своє пиво за стеклом, можна також це все оглянути.
Here we go.
Тут ми скуштували пиво, відпочили, насолодилися краєвидами і відправилися далі в downtown.
Далі ми зустріли Сашу, яка повернулася, приєдналася до нас після роботи, і ми пішли їсти в Korean Grill House. Це такий азіатський ресторанчик, в якому ви можете прямо на вашому столі смажити овочі, м'ясо, рибу, якісь молюски. І фішка тут ще така, що ви можете заплатити, наприклад, або тридцять чотири долари, або тридцять сім, в залежності від дня, чи це вихідний, чи це будні, чи це holiday day, коли свято. І ви можете замовляти, скільки вам захочеться. В ту ціну не входять напої, але в нас була безкоштовна вода, і цього нам, в принципі, було достатньо. Першим ми замовили овочі, після цього ми замовили морепродукти, в нас був лосось, креветки, різні також ми салатики, типу зеленушки якоїсь замовили, рис. І після цього нам змінили цей гриль, і ми замовили м'ясо. До м'яса ще йшли різні соуси, був бекон, була яловичина, була ще, мабуть, свинина, також ось такий, типу як рисові лапшичка, тофу. Взагалі все дуже було смачно, воно прісне, тому це все не здавалося таким суперситним, ми могли його їсти і їсти. І взагалі мені сподобалося, що ще подають такими маленькими тарілочками, порціями, що ти, ну, не замовляєш там гору всього, і воно лежить, ти не можеш його з'їсти. Що є можливість спробувати багато різного, але по факту ми все рівно дуже сильно об'їлися і далі пішли прогулятися по вечірньому ка- Калгарі. <laughs> Торонто. Прогулятися по вечірньому Торонто, підійшли до сі ен Tower. Ми думали, можливо, ми піднімемося на гору, але там була якась така довга черга, що ми вирішили все-таки залишити це на наступну поїздку. І після прогулянки ми відправилися на метро в напрямку дому і зайшли ще в таку пекарню, де продаю, продається таке печиво, воно дуже солодке, з шоколадом, і його фішка в тому, що воно гаряче. Коли воно гаряче, дуже смачне. А це тортик, який я приготувала Саші з Нікітою, нямка. Ну, а це вже наступний день, ми виспались, і знову день Ікс, ми не знаємо, куди ми їдемо. Нас Саша з Нікітою привезли знову в downtown, і цей день ми провели на електровелосипедах. Це було дуже круто. Першим ділом ми вирішили, що снідати будемо в цей раз не вдома, а на вулиці. І ми зайшли в Tim Hortons, купили е, кави. Ще мені дуже подобається тут випічка. Є така типу слойка, вона солона з сиром і, мабуть, ще така якась зеленушка там. Коротше, дуже смачно, і ми сіли тут на камнях з виглядом на Торонто. Це був дуже класний сніданок. Всім рекомендую. Ну і після ми взяли велосипеди на прокат і погнали кататися містом. Ми, коротше, залишилися в дикому захваті. Нам дуже сподобалося взагалі кататися на велосипедах. Ми давно того не робили, бо в нас давно тих велосипедів немає. А, а тут так вдало і погода була. Мені подобалося, що не світило сонце в очі, і все-таки все рівно тепло було на вулиці, і ми могли покататися в місті, не було дощу. І якось, не знаю, всі зірки стали в ряд, і це був дуже класний день. Якраз такий він і не важкий. І ми провели, подивилися Торонто з іншого ракурсу. І після катання на велосипедах ми проїхали прямо до такої, типу, як парковочки для корабликів. І на таксі водному ми відправилися на острів. Toronto Islands, як виявляється, правильно вимовляти Торонто, а не Торонто. Я це дізналась, коли вже приїхала до Канади. І це п'ятнадцять островів, які з'єднані між собою стежками та мостами, і ви можете прогулятися з одного кінця острова в інший. На острові кожен знайде, чим можна зайнятися, що можна подивитися. Тут є прекрасні пляжі для купання. Ну, коли ми були, це вже було достатньо холодно, тому ми не купалися. Пункти прокату велосипедів, каное, байдарок, пристань для човнів. Звісно, прекрасний вигляд на downtown і взагалі, чого душа побажає, ресторанчики, кафешки. Але, до речі, коли ми були там, все було закрито. Окрім декількох кафешок біля пляжу, де продавали гарячу піцу, хот-доги, таке напої. В принципі, це, мабуть, був не сезон, тому що навіть парк розваг там був зачинений. Нам пощастило, до речі, що там є міні-зоопарк, з різними тваринками. Так от він був відкритий, і ми, і ми побачили ламу, до речі, гарні там були павлінчики. Дуже цікаво, особливо з дітками, відвідати цей острів, прогулятися. І взагалі такий собі гарний варіант на вихідні, коли у вас велика сім'я, діти, і вам потрібно провести десь цілий день. І ось така можливість є. На карті ще був зображений природній лабіринт, і Міша дуже хотів його знайти. Коли ми дійшли до тієї локації, де він був зображений, на жаль, його не було, а виявилося, що перемістили на інше місце. Також є люди, які живуть на цьому острові, в них є свої будинки, автомобілі та човни, а взагалі населення цього, цих островів всього приблизно сімсот людей. І також, якщо ви хочете тут переночувати, ви можете взяти в оренду. Також ми зустріли одного з жителів цих островів, такого пухнастого котика. І далі ми пішли до пристані. Переважна більшість людей користується паромним сполученням. Квитки на паром можна придбати на території міста в терміналі або купити онлайн. Самі квитки вони дешевші, ніж на таксі, але як ми зробили, ми придбали квиток на таксі, і він собі включає також повернення назад. Можна було повернутися цим паромом. І коли ви на паром купляєте, система така сама, що ви купляєте просто один квиток, і він в дві сторони. Але важливо пам'ятати, що паром працює до конкретної години, тому перевіряйте розклад онлайн, щоб не пропустити останній паром і не переплачувати за водне таксі. На вечір мені захотілося приготувати лазанью, тому що Саша давно хотіла, щоб я її приготувала, і все ніяк в нас не виходило, коли вони до нас приїжджали на весілля. І в нас якраз було година півтори для того, щоб приготувати лазанью. Я її приготувала, все зварила, закинула в духовку, пішла займатися, бо в мене онлайн заняття, я навчаюсь в коледжі, точніше. Якщо вам це цікаво, можете переходити за цим посиланням. Я про це детально розповідала на своєму каналі. І попереду в нас був наш останній день нашої подорожі. Це був такий лайтовий день. Нас спочатку Нікіта з Сашою відвезли в такий азіатський магазинчик, в якому було дуже багато різних класних штук, привезених з-за кордону. Це, мабуть, там Китай, В'єтнам, такого плану. Був кокос, ми купили один, спробували, але я кожен раз, коли його куштую, мені все рівно він не заходить. У мене була схожа історія, наприклад, з оливками, але в кінці кінців я їх прокуштувала, куштувала, і якось вони мені сподобались. <laughs> Тепер я їх їм, а от з кокосом в мене якось дружба так і не настала. Ось оце, наприклад, це кільця лотоса. Тобто вони готують лотос і їдять. Це був доусеп. На ціннику, до речі, було вказано, що він привезений з Еквадору. Боже, я вперше побачила цей фрукт. Я обожнюю зелений чай зі смаком або з запахом соусепу. Особливо, якщо туди додати цукор і, і молоко.
Це якийсь такий незвичний смак, дуже смачно, і я, до речі, хочу якось в Калгарі знайти його, але я знаю, що в Україні продається, і там я його вперше і куштувала. Соки, напої, солодка вода, дуже багато всякого абсолютно незнайомого мені, чіпсів різноманітних смаків, все на китайському чи японському. А ось такий чай bubble tea я вирішила спробувати. Він був, до речі, з якимсь таким дуже солодким молоком. Думала, він буде не такий насичено солодкий, але було якби, ну, съедобненько. Багато видів вермишелі, гострої, не гострої, величезні стелажі з чаєм. Ось такий жовтенький я вирішила придбати собі на роботу, поділитися зі своїми колегами. Він був на смак просто як збір різних трав. Також тут було дуже багато різних лего, маленьких іграшок. Все таке няшне, класно. Також там була косметика, величезний відділ з морепродуктами, дуже багато всього свіжого, не замороженого. Так що для любителів такого це просто рай, величезні просто краби. Також ось таке я бачила лише на відео в Ютубі, типу із серії треш їжа з Японії. Якщо ви підписані на мій телеграм-канал або інстаграм, то ви знаєте, що я обожнюю просто ці сіві, це як норі, листи норі, але вони маленькі, вони такі підсмажені, хрумкенькі. І далі ми приїхали в Downsview парк. Це такий достатньо віддалений парк. І обійшли маленьку частинку, де фішка цього стільця в тому, що в дві тисячі одинадцятому році була команда людей, які придумали створити такі червоні крісла з переробленого пластику і розташувати їх в різних класних місцях, де є гарний краєвид. І ось таким чином вони стали відомими. І ми ще поїхали в інший парк, улюблений Саші і Нікіти, і влаштували справжній пікнік.
Конечно.
Хто хотів чебуреков?
А, чебуреки!
Два штуки разні.
Вау!
Ребят, с вами каждый день как праздник.
Ой.
Ну,
Я пойду, я пойду кокосик возьму. Какой красивый путь.
ушки такие, сладкие. Она потом кусь за палец. Или просто отожмет у нас там чебурек. А, м-м-м.
Я вот порежу тоже пока.
О, какая красота!
И живот болит уже. Так есть хочется. Смотришь на это и не ешь.
Покажи ножку.
Шпинат, грибы. Подвес грибы, я больше.
Кайф.
А це, до речі, лазанья. Я її тоді не встигла сфотографувати після того, як приготувала. День був дуже класний, він хоч і був лайтовий, ми не заморилися, але ми багато чого побачили, ми прогулялися. Літак в нас був увечері, а в Калгарі ми були вже вночі. Загалом це була неймовірно кайфова подорож. Ми з Мішою щасливі, що в нас вдалося приїхати до друзів в Торонто. В моєму серці воно так точно зайняло місце, і неймовірні спогади назавжди залишаться зі мною.
Щиро дякуємо Саші з Нікітою за таку насичену програму. Нам все дуже сподобалось. Було просто ідеально розраховано на кожен день. Я знаю, що ви дивитесь цей випуск, тому ще раз запрошуємо вас до нас в Калгарі. Прилітайте, як тільки буде можливість. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте свої коментарі. Це дуже допоможе просуватися моєму каналу. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступному відео. Па-па!